Бойові дії в Україні можуть зупинитися за лічені тижні. Таке припущення в інтерв'ю Telegraf UA зробив український нардеп Максим Бужанський. При цьому політик зазначив, що йдеться ані про мир, ані про підписання угод з Росією, лише про фактичне припинення вогню. Примітно, що схожий прогноз днями зробила і лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Докладніше про те, на чому ґрунтуються такі висновки політиків, далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Останнім часом в українському інформаційному просторі ледь не щодня з'являються прогнози щодо термінів завершення війни від народних депутатів, міністрів та інших посадовців. Деякі з них закликають громадян готуватися до продовження бойових дій протягом ще декількох років, а інші ж навпаки роблять обнадійливі заяви щодо наближення миру. За словами депутата Верховної Ради Максима Бужанського, питання щодо того, наскільки їм можна вірити, залишається відкритим, адже оптимістичні інсайди попередніх 3 років не виправдалися. Водночас сам політик не відкидає ймовірність разючих змін на полі бою вже найближчим часом. Зараз я маю надію, що до кінця листопада настане зупинка бойових дій. Я зараз не говорю про мир, про припинення війни, підписання угод. Але мені здається, що це очікування висить у повітрі, зазначив Бужанський. Своє бачення ситуації він пояснює сукупністю декількох факторів, зокрема, тріумфальним успіхом Дональда Трампа у вирішенні конфлікту між Хамас та Ізраїлем, які днями оголосили про закінчення війни. За словами нардепа, тепер у президента США розв'язалися руки, а його авторитет після замирення Близького Сходу злетів на недосяжну висоту. Все це, на думку Бужанського, може сприяти завершенню війни в Україні протягом найближчих кількох місяців. Нагадаємо, днями голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко під час інтерв'ю Українському радіо також заявила, що, знаючи певну інформацію, вона вірить, що завершення цієї війни вже не за горами. Водночас одіозний нардеп Микола Тищенко налаштований менш оптимістично. Нещодавно в інтерв'ю Telegraf UA він заявив, що, на його думку, гаряча фаза війни триватиме до 2027 року, а до мирних угод сторони наблизяться лише у 2029-му. Тищенко вважає, що економіка Росії може обвалитися за 1,5-2 роки, і саме це змусить Путіна зупинитися. Нардеп впевнений, що потужні дипломатичні кроки Володимира Зеленського та повна підтримка з боку Дональда Трампа дозволять Україні здобути перемогу у 2028-2029 роках. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Як перемогти Росію у війні? Тільки за рахунок інновацій в оборонній сфері, впевнений надзвичайний і повноважний посол України у Сполученому Королівстві Великої Британії і Північної Ірландії Валерій Залужний. У своїй статті для видання «Дзеркало тижня» екс-головком ЗСУ наголошує, що саме інновації дозволять Україні вижити, адаптуватися та перемогти, перетворивши війну на оперативно безглузду для Росії. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися докладніше. З вами Ірина Нестеренко. За словами генерала Залужного, на DSEI 2025, великій міжнародній виставці оборонного обладнання, яка проходила в Лондоні з 9 по 12 вересня, Україна була представлена на високому рівні. Саме українські компанії демонструють інноваційні рішення, які викликають інтерес і військових, і бізнесу. Втім, на сьогодні усі інноваційні розробки українського оборонпрому не дають можливості вийти зі стану позиційної війни, в якому фронт знаходиться з осені 23-го року. А для того, щоб вийти з позиційного глухого кута, потрібна одночасно військово-тактична, кадрова і державна технологічна стратегія, вважає генерал. Без цього витрати людського ресурсу залишаються неприйнятними. Мабуть, це одна з найважливіших статей за останній час. Вона про головне, про те, що треба зробити, щоб Україна вистояла та не програла. У цій статті Залужний не лише демонструє приклад глибокого аналізу війни, який пояснює, що відбувається зараз, і формує бачення майбутнього на прикладі російсько-української війни, а ще й дає чіткий план дій, за рахунок яких Україна може отримати бажане. Екс-нардеп Борислав Береза. Станом на сьогодні саме застосування ударних БПЛА спричиняє майже 80% втрат серед особового складу і техніки, наголошує генерал Залужний у своїй статті. На його думку, це свідчить про те, що усі відомі засоби захисту, такі як фортифікаційне обладнання, бронювання бойових машин і навіть індивідуальний бронезахист, сьогодні нівельовані масштабом застосування, летальністю й точністю сучасних безпілотників. Усе це ставить під питання й підготовку до бойових дій. На жаль, тренування людських якостей не досягне швидкості реакції й точності роботизованої системи, що керується штучним інтелектом. Отже, поки Росія використовує технології та закидує наші позиції все новими і новими живими людьми, нав'язуючи нам саме таку тактику, нам потрібен інший шлях – пошук надійного інструмента стримування вбивчої сили нової зброї.
Для розуміння пошуку шляхів такого захисту насамперед необхідно розуміти сутність самого процесу розвитку технологій і передбачити саме майбутні виклики. Генерал Валерій Залужний. Для прориву позиційного кута потрібна технологічна ініціатива, наголошує генерал. Йдеться про РЕБ, протидронні та автономні системи, покращені засоби розвідки та захисту. Держава має створити цільну стратегію розвитку передових оборонних технологій. Насамперед науковий супровід, виробництво, відповідальність суб'єктів, державні програми тощо. Також необхідна мобілізація IT-фахівців, першочергово розробників софту і збереження їхнього потенціалу у війську та промисловості. Генерал називає критичною проблему доступу до мікрочіпів, а вона вимагає стратегічних, політичних та економічних рішень. Також варто використовувати експорт оборонних технологій як інструмент формування безпекових альянсів, посилювати таким чином науково-технічне співробітництво з партнерами України, очищення наукового та технічного простору від російського впливу та зосередження на західних інституціях. Це частина стратегії виживання. Перехоплення технологічної ініціативи дає шанс змусити ворога адаптуватися і зробити війну оперативно безглуздою для нього. Це має стати стратегічною метою України, впевнений генерал Валерій Залужний. Екс-нардеп Борислав Береза, аналізуючи статтю колишнього головкома у своєму Facebook, нагадує, що усі попередні прогнози Залужного щодо позиційної війни, ролі технологій та неминучості дронової революції цілковито справдилися. Це ще раз доводить не лише високий рівень компетенції генерала Валерія Залужного, пише Борислав Береза, а й підтверджує його рівень як глобального аналітика і стратега та військового командувача світового масштабу. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Названо дату закінчення війни, начебто вже зовсім скоро в Україну прийде мир. Принаймні так стверджує відомий український телеведучий і мандрівник Костянтин Стогній. Він озвучив прогноз так званої хранительки часу, яка назвала чергову дату встановлення миру і спокою в Україні. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися чергову дату закінчення війни в Україні і чого варті такі прогнози. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі.
Відомий телеведучий, організатор екстремальних подорожей та мандрівник Костянтин Стогній днями на своїй сторінці у Facebook оприлюднив допис, яким дещо здивував багатьох користувачів соцмереж. Посилаючись на дослідження нумерології, медійник спрогнозував, що війна має шанси закінчитись у 2026 році. Нібито телеведучий поспілкувався із шаманкою, яку називають хранителькою часу. Напередодні війни вона зробила передбачення щодо термінів війни. Наближається той час, коли всьому приходить кінець. Отже, дивіться, що виходить. Війни не бувають вічними. 2026 рік, коли кілька циклів сходяться в одну точку. У нумерології 2 плюс 0 плюс 2 плюс 6 дорівнює 10. Це число завершення старого і відкриття нового. Від 2014-го мине 9 років до 2022 року, а дев'ятка завжди символ фіналу. Від 2022-го – четвертий рік, число стабілізації, символ хреста, коли процес мусить перейти з хаоса у форму. Телеведучий мандрівник Костянтин Стогній. На запитання видання TSN.ua, що це все означає, медійник заспокоїв читачів. Мовляв, він не став якимось знавцем нумерології, але такі висновки про ймовірне закінчення війни зробив після того, як свого часу у 2021 році поспілкувався у Гватемалі із жінкою, яку називають хранителькою часу. За його словами, їй більше 100 років, і вона начебто користується повагою у племені Майя. Восени 2021 року вона нібито спророкувала війну в Україні. Додатково Стогній роз'яснив, що не хотів про це розповідати раніше, але вважає, що у людей має з'явитися надія. Однак сам він начебто вірить у цей прогноз, інакше б не писав би про нього у Фейсбуці. Втім, нумерологія, звичайно, не є інструментом прогнозування війни. Тим більше, що пан Стогній припустився у своїх розрахунках прикрої помилки. Від 2014 до 2022 року буде 8 років, а не 9, тобто внутрішня логіка пророцтва розсипається. Для нас значно важливіше питання, який психологічний вплив мають на нас усіх такі пророцтва? Наскільки вони безпечні для психіки пересічного українця і без того виснаженої багаторічною війною? Так усім нам потрібна надія, згоден клінічний психолог Олександр Осташко. Але надія має бути реалістичною і спиратися не на пророцтва, а на прозорі дані і шляхи подальшої дії.
Надія, яка спирається на лженауки, дає короткочасний емоційний ефект плацебо, однак підвищує ризик розчарування, самообману та хибних рішень. Існує так званий синдром хибної надії, який веде до помилкових очікувань і розчарувань. Особливо, коли обіцяють нібито точні дати порятунку від наших проблем. Чому люди тягнуться до нумерології й пророцтв? За втрати контролю зростає магічне мислення і схильність бачити ілюзорні закономірності. Так це знижує тривогу, але спотворює реальність і підживлює забобони. А коли так зване пророцтво не справджується, виникає когнітивний дисонанс від відкату в розпач до парадоксального посилення віри у лженауки. В обох випадках це призводить до менш енергійних та більш психічно вразливих станів психіки. Клінічний психолог Олександр Осташко. Втім, а які є реальні прогнози закінчення війни? Колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг ще у січні заявив про шанс завершити війну впродовж 2025 року. А президент Володимир Зеленський уточнив під час інтерв'ю мовнику ITV News, що це можливо за умови підтримки партнерів України. У свою чергу очільник ГУР Кирило Буданов кілька разів підкреслював, що для Росії критичним є поріг 2025-2026 років. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.